Хліб святий, святиня для людини, був і є усьому голова. Він найважливіший для країни, бо ж життя без хліба не бува. Кожна праця у житті важлива, це відома істина жива. Збір врожаю – справа особлива, а її вінець, звісно, жнива. Головне – це хліб, і мир, і спокій, справедливість, дружба і народ. Відігнати ворогів з дороги і досягти незвіданих висот. Хліб і був, і є, й буде святиня, і в житті усьому голова. Зберемо ж його для України, щоб вона багатою була.
А небо блакитне і сонечко сяє, а в небі високо нам жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, по полі вродили пшеничечка й жито. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.